Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару ближнього світла від компанії Winso, модель сімсот вісімдесят дев'ятсот десять. Постачається фара в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон, металеве кріплення і також сама фара. Фара потужністю тридцять шість ват, в металевому корпусі, задня частина в вигляді радіатора виготовлена, це слугує пасивною системою охолодження для фари, щоб вона не перегрівалася. Попереду встановлений міцний пластик. Розміри фари: довжина сто шістдесят вісім міліметрів, висота вісімдесят міліметрів і глибина шістдесят п'ять міліметрів. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт. Клас пиловологозахисту у даної фари присутній ай пі шістдесят вісім. Зараз фару під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво відсвічує фара. Має білий колір світла, як і заявлено виробником шість тисяч кельвін. Потужність світлового потоку три тисячі люмен. При купівлі на фару також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.